У зв'язку із змінами у законодавстві, тепер, якщо військовозобов'язаного є родичі з числа осіб з інвалідністю, але зазначену особу є кому утримувати, то його можуть мобілізувати. Виникає питання, як же підтвердити факт утримання родича із числа осіб з інвалідністю? ІСНУЄ ДВА ВАРІАНТИ: оформлення постійного догляду, сплата аліментів на своїх батьків. Для оформлення постійного догляду необхідно звернутися до органів соціального захисту з заявою про бажання здійснювати такий догляд. Рішення органів соціального захисту і буде належним доказом для отримання відстрочки від мобілізації. Сплата аліментів на своїх батьків встановлюється за рішенням суду. Батька або мати, які мають інвалідність, звертаються до суду із позовом про стягнення аліментів. Рішення суду і буде належним доказом для звільнення від мобілізації того із синів, хто за рішенням суду зобов'язаний сплачувати такі аліменти. Для отримання додаткових роз'яснень з даного приводу або для іншої правової допомоги ви завжди можете звернутися до мене.